У Хмельницькому запрацювали валідатори, які встановили у великих та середніх автобусах. 2 роки іспитового терміну призначив суд жінці, яка викинула немовля на смітник. Будинок зі сміття звела переселенка з Харкова на околиці обласного центру.
У Хмельницькому запрацювали валідатори, які встановили у великих та середніх автобусах. Про це розповів заступник міського голови Микола Ваврищук. Каже, тестовий період триватиме до 15 вересня.
Коли всі пасажири, за винятком пільговиків, ми поки що пільгові картки не запроваджуємо, але можуть користуватися оплатою картками, дебетними, кредитними картками, телефонами з функцією оплати, ну і також електронні квитки старого зразка і електронні квитки нового зразка.
Місцева жителька Світлана розповідає, частіше користується карткою, ніж готівкою.
Дуже чекала, поки в автобусах запрацюють валідатори. Готівки, можливо, навіть при собі не маю, а завжди карта в телефоні. Розраховуюсь картою частіше.
Місцевий житель Антон Главацький говорить, карткою оплачувати проїзд йому
Незручно, потрібно поповняти. Ну, краще, зручніше готівка, все ж.
Паралельно працюватиме до закінчення тестового періоду й оплата готівкою, каже Микола Ваврищук. Згодом її планують відмінити.
З 15 вересня ми плануємо зробити повністю безготівковий проїзд у великих і середніх автобусах. Ми хочемо зараз виховувати в пасажира заходження на перші двері. Електронний квиток буде сприяти швидкому проходженню.
В цьому автобусі можна розраховуватися за проїзд і готівкою. Кондуктор Сергій Овсійчук каже, більшість пасажирів так і роблять. Валідуються вдень поки до 100 людей.
Деякі люди кажуть, що зручніше картами, деякі кажуть, що по старинки.
Приватний перевізник Олександр Мішин телефоном розповів, безготівковий проїзд тестують. Зараз в середньому в день валідується 30 пасажирів. Перевізник каже, бракує контролюючих пристроїв.
Пізніше, якщо має бути повністю безготівковий, то тоді буде потреба великої кількості контролюючих пристроїв. Також потрібно буде наймати персонал.
За словами Олександра Мішина, готівковий проїзд також варто залишити.
Пасажир має мати змогу, але ця оплата готівки має бути, як у Львові, наприклад, набагато більше, ніж оплата при валідації. Тому пасажир сам відмовиться від того, але можливість оплатити проїзд має мати пасажир і готівкою.
Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук говорить, після впровадження у автобусах розрахунку через валідатори їх планують встановити й у маршрутних таксі.
Призначити їй покарання у виді позбавлення волі строком на 2 роки. Керуючись статтею 75 Кримінального кодексу України, від призначення основного покарання у виді позбавлення волі звільнити з випробування, призначивши іспитовий строк 2 роки.
Такий вирок суддя Світлана Данькова ухвалила у справі 37-річної жінки, яку підозрюють у тому, що вона залишила свою дитину у небезпеці, та додала.
На підставі статті 76 Кримінального кодексу України покласти обов'язки періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації та повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи, навчання.
Арешт на майно накладений ухвалами слідчих суддів Хмельницького міськрайонного суду 17.01.25 року після набрання вироком законної сили скасувати. Вирок може бути подана апеляція до Хмельницького апеляційного суду.
На минулому засіданні прокурор заслухав свідчення останнього свідка у справі та просив визнати винною підозрювану. Суспільному суддя Світлана Данькова розповіла, покарання про встановлення іспитового строку ухвалене з урахуванням пом'якшувальних обставин з метою дотримання прав неповнолітніх дітей.
Судом взято до уваги той факт, що на сьогодні батько є безвісно зниклий, і тому у випадку призначення покарання у виді позбавлення волі і діти в такому випадку були б залишені уваги і любові саме матері. Тому судом ухвалено рішення про те, щоб двохрічна та дев'ятирічна донька на сьогодні проживала з матір'ю.
Чи подаватиме підозрювана апеляцію на ухвалу суду, невідомо. Коментувати саме рішення вона відмовилась. Нагадаю, 15 січня 2025 року близько 8 години вечора на смітнику на вулиці Тернопільській у Хмельницькому перехожі знайшли немовля. Воно було загорнуте у рушник та поліетиленовий пакет. На вулиці тоді було -3. Дитину відвезли до лікарні. Жінку, котра винесла немовля на смітник, підозрювали у залишенні своєї новонародженої дитини у небезпеці.
На даний час волога даного поля 12,8%.
Агроном масиву одного із агрохолдингів у Лісоводах Хмельницького району Анатолій Фурман вимірює вологість насіння ріпаку перед його збиранням. Каже, така вологість достатня для початку робіт.
Це щоб на елеватор давати сухе зерно.
За його словами, почали обмолот поля після обіду, бо воно встигло просохнути. Після сильних дощів, які пройшли на Хмельниччині, аграрії відновлюють жнивну кампанію, розповідає начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк. Каже, найбільше дощі пройшли в Шепетівському районі.
Випало 400% опадів від норми, але я думаю, Хмельниччина вступить в активну фазу збору врожаю. Не дивлячись навіть на вологість, погода непередбачувана, можемо втратити і вал, і кондиційність зерна.
Керівник кластеру агрохолдингу в Лісоводах Руслан Гурський розповідає, дощі затримали дещо і в них збір врожаю, тому молотять ріпак, який вищий і висох раніше.
Наприклад, групу комбайнів ми сьогодні перемістили з іншого масиву, які були на обмолоті ячменю, саме сюди в обмолот ріпаку, для того, щоб пришвидшити, так як ячмінь, ну, вологість його сьогоднішня не дозволяє продовжити обмолот.
Руслан Гурський каже, деяким культурам, які вирощує підприємство, волога зараз потрібна.
З іншого боку, в нас росте цукровий буряк, соя, соняшник, кукуруза, які потребують дощу.
Начальник управління розвитку агропромислового комплексу області Олег Омелянюк говорить, частину врожаю зібрали аграрії ще до дощів – близько 200 тисяч тонн ранніх зернових. Врожайність на рівні минулого року.
Ми розраховуємо, що в нас В основному в минулому році було десь в межах 1 900 000 тонн валу по ранніх зернових, а всього ми виходили на 4 мільйони.
Середня врожайність цьогоріч, за його словами, 65 центнерів з гектара, а по Україні – 33. Кандидат сільськогосподарських наук Микола Сучек телефоном розповів, надмірна волога та перепад температур сприяють розвитку патогенів, таких як грибкові хвороби рослин, і порушується товарна якість врожаю. Каже, як реагувати на це аграріям.
Патогени – це фунгіцидний, інсектицидний захист, фунгіцидний проти хвороб, інсектицидний проти шкідників. А щодо швидкого збору врожаю, то тут ми вже на місці орієнтуємося і по полям.
За словами експерта, краще зібрати зерно з більшою вологістю та досушити на току, аби зовсім не втратити його через нові дощі.
Коли ми сюди приїхали, в нас не було свого дому. Ми думали, що нам потрібно щось робити, будувати будинок.
З нуля родина харків'янки Лани Тесленко в 22-му розпочала будівництво в Олешині на Хмельниччині, куди переїхала через війну. Вирішили зробити будинок без кутів, зі сміття.
Ми маємо навички перетворювати, переробляти. В Харкові я була декоратором, прикрашала різноманітні події, в мене була декор-студія. Тому, звісно, якісь предмети, якийсь стільчик, якийсь стіл, якийсь фон створювати. Це все ми вміли робити, чи як архітектор. Столик створила своїми руками. Це звичайні залишки дуба, такі шматочки, брусочки. Зазвичай їх купують мішками для того, щоб розтоплювати піч. Я придбала цей мішок, він коштував, здається, мені гривень 80, цілий мішок. Ну, і тут, звісно, навіть не все я використала.
Фундамент, додає, заклали з використаних шин, стіни зводили з соломи.
І навіть глина, якою ми обмащували хату, вона дісталась нам абсолютно безкоштовно, тому що ми знайшли людей, які займаються створенням керниць. І, власне, глина, яку вони викопали, вона була не потрібна, вони її теж мали вивозити десь на смітник. Ми її забрали і обмастили хату.
Частину меблів і деталей Лана Тесленко знайшла на місцевій сортувальні.
Був абсолютно звичайний радянський стілець. Захотілося мені створити з нього такий трошечки арт. І бачите, я сюди додала сіна, трошки лаванди, якихось сухоцвітиків. Покрила, є така спеціальна плівка, вона досить тверда і така, ну, зносостійка, можна сказати. А так як в нас з цього боку там є такі пружини і він провітрюється, то під цією плівкою в нас нічого не запріває.
У будинку є комунікації, опалюють буржуйкою.
Тут, звісно, що багато хочеться чого допрацювати, якісь деталі, але, в принципі, можна сказати, що ми вже його завершили. Головне, те, що ми хотіли сюди закласти, ми заклали.
Екобудинок Лана Тесленко хоче відкрити для відвідувачів, зробивши тут музей покинутих речей.
Сміття існує лише в голові, а все навколо, що ми маємо, потрібно цінувати і вбачати в ньому ресурс.